Ось він, мужики, ось він. Це в нас передком саме дешеве, що є. Хай вас не лякає привід, тип приводу, це не мототрактор. Це йде міні-шифен. Це йде міні-шифен набагацько дешевше. От такий от 244 дроб 10. Як були Булати, шифенги 160-200, ось його логічне продовження, але він має передній мост. Саме головне тут перевага, що мінімальна ціна і передній мост. Плюс трьохточка, плюс вал відбору. Кому вкрай треба передній мост на оранки, на роботу під горку де є, город і так далі. Ви без переднього моста, будь то у вас задньопривідний Сінтай, чи задньопривідний Шифен, чи задньопривідний любий інший трактор, ви станете. Тут 4х4. Да, пацанові трохи бракує ваг, можна наперед, бачите, місце є напроти ваги. Можна доукомплектувати, но тим не менш, тракторець, зараз поясню, що він в себе має. Рама 120, швеллер 120, груба, хороша, бачите, добротно посилювати нічого не треба. Передній мост, роздатка нормальна, кардан такий, як в шифінгу майже. Роздатка не шифінговська, але теж груба, хороша, спеціально адаптована під цей трактор. Передній мост шарова, кулачного типу, по принципу, як і в шифенгу зроблено. А з мінусів буде мати дуже поганий радіус розвороту. І, звісно, тут не балакаємо вже по регулювання колії. ЗН 115 мотор, тобто маємо чистих 222 коняки на цьому тракторі. Дивіться, яка йде хрестовина на кардані, і дивіться, яка йде тут. Тобто тут не скажеш, що там зекономили, і воно тоненьке, одноразове. Також задній мост, чулки грубі, квадратні. То я ззаді покажу. Коробка по типу шифінговська. Це не шифінг, завод, але коробка зроблена по зразку шифінг. Тобто, зараз покажу ближче. Стоїть генератор, понятне діло, стартер, понятне діло, двохконтурне охолодження. Через три ремня йде привід, можна поставити четвертий, отака йде рульова рейка. Ну, теж наконечники можуть відпасти, то таке, це як в китайців дешевому в любому. Отака йде привід, 4 паси, перепрошую, 4 паси, перепрошую, як в шифінгу, короткі з праву сторону ремні. І коробка теж передач тупо, як і шифінговська йде. Бачите, навіть задній мост вже не з мотоблоку, не з мототрактору, а грубі. Вал на 540 обертів. Вот. Іде квадратний чулок, навісне піднімає 320 кілограмів. Вот. Щоб піднімало більше, це навісне кілограмів, треба розширювальний бачок поставити на гідравліку, бо там дуже маленька ємкість для масла гідравлічного. Но, тим не менш, окреме Окремий резервуар, сидіння. Чи можна сидіння сразу викинути на мусорник, поставити якесь Жигуля? Тут робоче місце теж, ну, даже ровний пол, як ніяк. Поняли? Зроблено, включає, відключає ВОМ, включає, відключає насос, місце більш-менш нормально, ручна газюлька, підйом навіски, крила трохи теж може якусь перемичку кинуть. Вот. Сидіння, но в принципі місця хватає, рычаг іде між ног, вот, собі сіли, робите. Тобто мотор, коробка, рама тут є нормальні. Датчики працюють, бачите, поки що. Все, що остальне, хлопці, все, що остальне, як то кажуть, це вже все в ваших силах. То не трактор, який ти купив і льєш солярку і їздиш. То трактор, який ти купив, доробив і їздиш. Тобто кузов, електрика, вся, резинові якісь моменти, рульові наконечники, капот, рульове, датчики, якісь такі мозги може ось цьому морочить конкретно по цих всіх мелочах. То, коротше, все, що зверху наліплено на мотор, на раму і на коробку передач. Бачите, все нуждається в вдосконаленні, як то кажуть, вдосконаленні нема совершенства. Не купив — їздиш, купив, зробив — їздиш. Вот. Но ціна, пацани, саме основне перевага то є ціна. Тому думайте. Отак звучить потужність. Отак звучить потужність. Кентавр 244 ВР/10. Замовляй.